Вітаю, ми з України. Як завжди, у цій порі новини на відкритому і у студії Вікторія Вахрушина. Працюємо далі і пришвидшуємо нашу перемогу. Про головні події на цю годину дивіться далі у випуску. двадцять шість тисяч першачків цьогоріч на Дніпропетровщині. Проте за парти сіли не всі. дев'яносто відсотків шкіл області працюватимуть дистанційно. Тепер на марці і збирає гроші на машину для розмінування. Укрпошта випустила першу благодійну марку і присвятила її псу-саперу Патрону. Середньої міцності з пелюстками волошок та чорнобривців. Киянка, яка мешкає у Британії, виготовила чорний чай і назвала його «Український». І про це та інше більш детально. Правоохоронці Дніпропетровщини порушили кримінальне провадження за фактом чергових обстрілів Нікопольського та Синельниківського районів. Стаття «Порушення законів та звичаїв війни». За даними слідства, в ніч на перше вересня дві тисячі двадцять другого року російські військові обстріляли зі ствольної артилерії Нікопольщину. Поранення отримав мешканець Червоногригорівської громади, його у важкому стані ушпиталили. У населеному пункті потрощені будинки, ліцей, селищна рада, комунікації. А надвечір середи армія агресора обстріляла Синельниківський район забороненими боєприпасами. Одна з касет, що не вибухнула відразу, коштувала життя сімнадцятирічному хлопцю. Він торкнувся касетного боєприпасу, той здетонував. Це вже восьма смерть в області за таких обставин. Тому рятувальники вкотре закликають не наближатися до вибухівки, що залишається після обстрілів. Якщо натрапили на підозрілий предмет, одразу телефонуйте до Де Ес Ен Ес або поліції. Касетні боєприпаси можуть вибухнути будь-якої миті і не завжди після прильоту. Новий пакет медичних послуг для постраждалих від війни планує запровадити Національна служба здоров'я України. Про це у прес-центрі «Відкритого» розказали експерти. Кажуть, зараз в країні багато постраждалих як військових, так і цивільних. І окрім лікування, вони потребують тривалої фахової реабілітації. Тому, зазначають у ен ес зе у, нові послуги у програмі медичних гарантій на часі. Зараз обговорюють деталі, зокрема джерела фінансування. Вірогідно, на це можуть перерозподілити гроші з ковідних пакетів.
В Національній службі здоров'я є два пакети реабілітаційних. Це реабілітація медична дорослих та дітей від трьох років з ураженням опорно-рухового апарату і медична реабілітація дорослих та дітей від трьох років з ураженням нервової системи. В цьому році було також надано психологічний супровід пацієнтів після перенесених травм, і в тому числі учасників, ну як тоді казали, у операції Об'єднаних сил. Також в цьому цей пакет передбачає безкоштовні аналізи.
Експерти зазначають, пакети від ен ес зе у в основному були розраховані на цивільних, тому додатковий пакет потрібний. Особлива увага психологічній та психіатричній реабілітації військових. Підстава для безоплатного курсу відновлення – направлення лікаря-первинки, з яким укладена декларація. Послуги реабілітації можуть надаватись як амбулаторно, так і стаціонарно. Щоб дізнатися адресу найближчого закладу, телефонуйте на гарячу лінію шістнадцять сімдесят сім.
Людина, яка м, е, побувала в бойових діях, е, отримує, окрім навіть, навіть якщо вона не отримує поранення, вона отримує завжди е, суттєву психологічну травму. І ця людина потребує не тільки суто медичної, а й психологічної, іноді навіть і психічної реабілітації. Тому м, особливістю нинішніх випадків, тобто ну, ми, е, лікарі, цивільні лікарі, ми завжди лікували, займалися реабілітацією, мали певний досвід е, медичної реабілітації цивільних пацієнтів. Категорія, яка, з якою ми м, маємо справу зараз, це наші захисники, потребує додаткового, м, додаткової уваги.
Ще місяць в Україні триватиме прийом повторних заявок від переселенців на державні виплати. Це інформація для людей, які намагалися оформити державну допомогу до тридцятого квітня через застосунок «Дія». Але фінансова підтримка до них так і не дійшла. Щоб отримати гроші, треба до першого жовтня прийти особисто до органу соцзахисту та написати ще одну заяву. Або ж надіслати таку заяву поштою. При цьому треба зазначити номер банківського рахунку за стандартом І Б Н або персональні дані одержувача і підтвердити факт подання через Дію попередньої заявки, наприклад, скріншот. Допомогу призначать протягом десяти днів з моменту надходження заяви. На Дніпропетровщині працюватимуть дистанційно майже дев'яносто відсотків шкіл, десять відсотків у змішаному форматі, тобто там проводитимуть заняття онлайн та офлайн. Остаточне рішення про формат роботи приймали сільські, селищні та міські ради, враховуючи безпекову ситуацію в кожній громаді. Яким буде навчальний рік в умовах війни, у студії «Відкритого» розкаже заступниця начальника управління обласного департаменту освіти і науки Людмила Телегіна.
Вітаю всіх!
Вітаємо вас!
Сьогодні, першого вересня, у День знань, розпочався навчальний рік у всіх закладах освіти Дніпропетровської області. Всі вісімсот тридцять чотири заклади загальної середньої освіти будуть здійснювати освітній процес для майже триста сорок тисяч учнів. дев'яносто відсотків закладів загальної середньої освіти розпочинають навчальний рік в онлайн форматі, всі інші у змішаному.
Скільки першачків цьогоріч пішли до школи?
Дніпропетровщина, як правило, набрала більш всього першачків на всій території України. В цьому році в перший клас пішло двадцять, двадцять шість тисяч дітей. Серед них майже тисяча – це діти з числа внутрішньо переміщених осіб.
перше вересня завжди було святом першого дзвоника. Що, можливо, цьогоріч вигадали, аби дітлахам запам'ятався цей день?
Сьогодні о дев'ятій годині транслювався по телебаченню в прямому ефірі єдиний урок «Повертаємось до навчання», де були присутні відомі українці. Також перший урок у всіх школах країни, будь то в дистанційному, будь в якому іншому форматі, носив єдину назву «Ми українці, честь і слава незламним».
Якщо люди тільки-но переїхали на Дніпропетровщину з тимчасово окупованих територій, чи можуть вони оформити дитину в якийсь навчальний заклад? І що для цього треба взагалі?
Так, на перше вересня до закладів загальної середньої освіти зараховано майже дванадцять тисяч дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Будь-який заклад у всіх вісімдесяти шести територіальних громадах готовий прийняти на навчання цих дітей. Для цього необхідно написати заяву батькам, підійти до закладу освіти, який наближений до місця їх проживання, надати документи про освіту, табель успішності, чи це може бути свідоцтво про базову середню освіту, залежно від того, який клас закінчили діти, і відповідно медичну довідку.
Дистанційне навчання дає можливість дітям займатися за кордону за українською програмою. Який саме відсоток таких дітей?
За оперативними даними, близько сорока двох тисяч наших дітей з Дніпропетровщини виїхали за кордон. Це майже дванадцять відсотків.
Щодо вчителів-переселенців, скільки їх працевлаштовано на Дніпропетровщині і які умови для них створені?
Ну, скажімо, у нас велика кількість вчителів. На Дніпропетровщині працює більше двадцяти восьми тисяч вчителів, і сказати, що у нас сьогодні велика кількість вакансій, ми теж не можемо, тим більше враховуючи, що заклади освіти перейшли на дистанційну форму навчання. Але все ж таки до роботи ми залучили тридцять вісім вчителів з числа внутрішньо переміщених осіб, і вони працюють на тих же самих умовах, що і наші працівники.
Чи є нововведення в навчальній програмі?
Взагалі вилучена із переліку програм, які рекомендовані для впровадження у закладах загальної середньої освіти, програми з російської мови. Якщо ми беремо історію України, всесвітня історія, то внесена зміни з урахуванням нових історіографічних напрацювань. Якщо це програма з предмету захисту країни, то відповідно посилена військово-патріотичну складову. До предмету охорони здоров'я додано питання, що пов'язане з ризиками саме воєнного часу. Якщо це зарубіжна література, то відповідна програма змінена в частині вивчення творів російських та білоруських письменників. Натомість додано твори зарубіжних письменників, оновлені освітні, освітні та навчальні програми для учнів других, четвертих, других, перших, других, третіх, четвертих класів, які працюють за програмами нової української школи.
Яка ситуація з підручниками?
Підручники для нової української школи. Ми очікували саме підручники для п'ятого класу, це повинні бути нові підручники. Зрозуміло, що на перше вересня, на жаль, їх не завезли до Дніпропетровської області, надійшли тільки підручники з польської мови, і ми їх готові вже сьогодні видавати.
Інклюзивна освіта онлайн. Як проходить процес і який результат?
Якщо ми кажемо, що це діти, які мають легкі ментальні порушення або збережений інтелект, все ж таки вони будуть займатися дистанційно, вдома будуть батьки, які їм допоможуть, тобто тут якби особливостей немає. Але все ж таки, якщо інклюзивне навчання дітей із складними ментальними порушеннями, то тут пропонуємо перейти на індивідуальну форму навчання.
Щодо роботи шкільних психологів, як вони будуть працювати?
Шкільні психологи є у нас майже у всіх закладах освіти, відповідно, вони будуть працювати за режимом роботи закладу. І зрозуміло, що в умовах воєнного часу більше уваги будуть приділяти саме дітям з числа внутрішньо переміщених осіб.
Ваші побажання дітям, батькам та педагогам у День знань.
Дітям бажаю опанувати навчальний матеріал, педагогам бажаю учнів, які розуміють, чують, вміють. Батькам бажаю терпіння, сьогодні воно необхідно, а всім нам бажаю мирного неба. Бажаю перемоги.
І ми приєднуємося до побажань. Дякую, що завітали на відкритий та поділилися такою цікавою інформацією. Тримаємо стрій і на освітньому фронті.
Дякую.
А я нагадую, у студії «Відкритого» була заступниця начальника управління обласного департаменту освіти і науки Людмила Телегіна. Говорила про початок нового навчального року та нові виклики для педагогів та учнів в умовах війни. Зокрема, дніпровські школярі стовідсотково вчитимуться онлайн. Проте ні батькам, ні учням звикати не доведеться. Даються взнаки майже три роки дистанційки через ковід. Про враження від школи онлайн далі.
Перший дзвоник у зумі, шкільна форма у шафі, а урочиста лінійка у себе в кімнаті. Це нові, однак вже звичні реалії для українських школярів. Більше не треба прокидатися о сьомій, тягнути портфель з книжками та рахувати хвилини до перерви. Уся школа у тебе вдома.
Чаще всего наши уроки совпадают, поэтому нам приходится как-то всем вмещаться на этом маленьком пространстве, поэтому тут занимается моя сестра, тут занимается брат, тут занимаюсь я, и когда надо кому-то ответить, мы просим друг друга потише быть или выключить звук, чтобы можно было ответить и получить оценки, которые нужны. И таким образом эта маленькая территория превращается в наш школьный класс.
Вже звикла до нових умов навчання родина Гнашенків. У кожного замість портфеля з канцелярією та книжками – гаджет. Однак діти зізнаються, до останнього сподівалися, що до школи таки підуть у звичному форматі.
Сегодня первое сентября, я бы хотела бы сидеть, ну, не дома за дистанционным обучением, а хотела бы сидеть за, в, па- ну, в школе за партой своей любимой, Сидеть там, ну, хоть я не люблю в юбках там сидеть, но я бы пошла бы, а то не сидеть дома, но это реально неудобно. Мне больше нравится в школе, я там больше понимаю предмет.
Сумують діти і за перервами, адже вдома коридорами не побігаєш, діляться жартівливо. Тому надолужують втрачене, як можуть.
Я со своими одноклассниками переписываюсь, звонюсь, звоню им на видеосвязь, просто звоню, можно поговорить. Ну, потому что если мы в школе не можем встречаться, надо будет в парке.
І хоча дистанційка має низку своїх переваг, це додаткове навантаження на батьків, каже мати школярів Яна.
Мне, конечно, удобно, когда дети ходят в школу. Почему? Дети, во-первых, заняты полдня. Я не переживаю, где они, что они, занимаются они или нет. Их контролируют учителя. <laughs> А онлайн они включают камеру и просто сидят, могут заниматься своими делами. То есть дети неизвестно. Так как я на работе, я не могу проконтролировать этот процесс.
І якщо три роки тому, коли дистанційка стартувала вперше, діти раділи, то зараз одноголосно відповідають.
Малыши, вы хотите в школу?
Да!
Сумують за дітьми і вчителі. Кажуть, хоча навантаження на дистанційці не змінилося, а подекуди навпаки зросло, однак знання школярі краще засвоюють віч-навіч.
Це дискусії, це живе е, спілкування. Ми бачимо дітей, ми можемо з ними спілкуватись, ми бачимо їхні проблеми, ми можемо дати відповідь на всі їхні запитання. Тобто результативність все ж таки очного більше, але дистанційна також має певні якісь свої позитивні моменти.
Один із плюсів дистанційки – безпека. Адже не всі школи Дніпра готові надати дітям надійні укриття. Тому влада міста вирішила не ризикувати, адже школи з великою кількістю дітей можуть бути цілями для ворога. Отож у Дніпрі вирішили навчатися дистанційно.
Кожен регіон вибирає собі форми навчання згідно з тою безпековою ситуацією, яка складається в регіоні. В нашому місті проводилось опитування на кінець навчального року і зараз влітку перед початком навчального року вісімдесят відсотків наших батьків виступили за дистанційну форму навчання. Це абсолютна більшість. Батьки вибирають безпеку. Тому пріоритет сьогодні безпека, а до дистанційної форми навчання учні вже звикли.
Однак дистанційне навчання закріплюється не на весь рік. Форма організації освітнього процесу може змінюватися в залежності від безпекової ситуації в місті. Загалом у Дніпрі розпочали навчання онлайн сто п'ятдесят чотири освітні заклади. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
На тимчасово окупованих територіях є педагоги, які вирішили підпільно навчати школярів за українською програмою. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, росіяни тиснуть там на українських вчителів, змушуючи їх з нового навчального року користуватися рашистською освітянською програмою. Тому одні вчителі відмовляються від співпраці з ворогом і залишають професію, а інші потайки вчитимуть школярів за українськими освітніми програмами дистанційно, не зраджуючи батьківщині.
Дистанційно опановуватимуть і музичну освіту. У Дніпрі уроки з гри на гітарі, саксофоні і скрипці розпочалися онлайн. Цьому передувала підготовка. Учні та викладачі мали подружитися із сервісами цифрового зв'язку. Інтернет дозволить максимально наблизити заняття до рівня віч-навіч. Починатимуть, як завжди, з налаштування інструменту. Фахівці кажуть, це не так-то просто зробити дистанційно, але можливо. А далі дитина має розігратися і розім'яти м'язи, щоб відчути інструмент. І вже потім безпосередня робота над творами. Зупиняти навчання педагоги не радять, бо без практики музикант втрачає навички.
Викладачі удосконалили володіння технічними засобами навчання, опробували нові платформи Zoom, Google Class, Google Meet, оновили навчальні засоби та методи навчання. Викладачі нашого закладу дуже скучили за своїми учнями та з нетерпінням чекають зустрічі з нашими юними музикантами.
Враховуючи два роки пандемії, враховуючи зараз ситуацію таку, коли діти не можуть приходити на уроки, то це е, доволі гідний, достойний <laughs> такий спосіб проводити заняття і щоб діти не втрачали, тому що з початком війни, я вам скажу, е, у мене майже всі мої діти дзвонили і просили уроки і заняття, тому що дітей треба тримати в формі, їх треба відволікати, треба, щоб вони розвивалися.
Отже, одні вчитимуться онлайн, інші офлайн. Але рекомендації батькам, що скласти в учнівські наплічники на випадок можливої евакуації в укриття, поліція України дала для всіх. Дорослим слід подбати, щоб у дитини були пляшка з чистою водою, поживні батончики чи снеки, нотатник, у якому потрібно вказати прізвище, ім'я та по батькові учня, контакти батьків або близьких родичів. А ще не забути телефон, зарядний пристрій чи павербанк, набір індивідуальних ліків, комплект змінної білизни та одягу, улюблену іграшку. Водночас педагоги заздалегідь мають підготувати у сховищі їжу, воду, засоби гігієни, ковдри, ліхтарики та універсальну аптечку. Підготовка до З Н О безкоштовно. Викладачі проєкту «Знову» вже два роки готують дітей-переселенців до тестування та вступу до вишів. Зараз відкрили новий набір. Автори цієї ініціативи – молоді викладачі, розповіла у прес-центрі «Відкритого» співзасновниця проєкту та викладачка української мови і літератури Анастасія Біляєва. Вона наголосила, з дві тисячі чотирнадцятого року учні з тимчасово окупованих територій не могли вчити українську мову, історію та культуру в місцевих школах. Аби допомогти їм, і вигадали проєкт «Знову». А зараз таких учнів в рази більше. Аби приєднатися до онлайн-навчання, треба заповнити заявку до десятого вересня. Посилання на екрані. Подати їм можуть учні з дев'ятого по одинадцятий класи та випускники минулих років. Заняття групові, уроки стартують орієнтовно на початку жовтня.
Це групові заняття, дякую, що уточнили. Вони відбуваються не через Zoom, а через Google Meet, і ми наразі тестуємо платформу Discord вже в групах до дванадцяти учнів, тому що це така най, найбільш оптимальна кількість учнів, та, щоб всім було комфортно навчатися. Наш фокус, так, і пріоритет, ми хочемо якомога більше дітей з тих регіонів, так, де найбільш е, складно отримати допомогу, е, найбільш складно чути українську мову. Ми хочемо допомогти саме їм.
Перемогу для України виборюють і наші спортсмени. Команда плавців з Кам'янського привезла на батьківщину понад півсотні медалей з міжнародних змагань. За традицією, вдома чемпіонів урочисто зустріли у міській раді. Як це було, дивіться далі.
Це було добре, настрій був хоро- хороший і бути чемпіоном було весело.
Це Микола Котенко. У свої роки хлопець вже майстер спорту з плавання, чемпіон та рекордсмен України. Цього разу на змаганнях плавець здобув найвищу нагороду.
Ці змагання є подобія е, Олімпійських ігор. Більш ніж три з половиною тисячі учасників, сорок вісім країн. І золоту медаль виборов ученик е, нашої дитячої юнацької спортивної школи номер п'ять Котенко Микола.
З квітня по липень вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять Кам'янського взяли участь у п'яти міжнародних змаганнях з плавання. Завоювали понад п'ятдесят золотих, срібних та бронзових медалей. Привітав переможців і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. І не лише на словах. Вручив чемпіонам та їхньому тренеру подяки і грошові сертифікати.
Ми пишаємося кожним з вас за те, що прославляєте наше місто, нашу країну на весь світ. Я хочу подякувати також вашим тренерам за те, що вкладають ваші всі свої вміння, свою душу, серце. І хочу вас привітати з цією подією.
Завдяки кам'янським спортсменам по світу лунав переможний гімн України у Словаччині, Литві та Латвії, на Кіпрі. Загалом кам'янчани взяли участь у змаганнях Мультинейшн на Кіпрі, вибороли золото у Challenge of Latvia, першими здолали дистанції на доріжках басейнів Литви, а у Словаччині здобували нагороди чи не на наймасштабніших перегонах – Європейському юнацькому олімпійському фестивалі.
Зробили таку традицію всіх спортсменів, які їдуть на міжнародні змагання, ми стараємося проводжати їх, а потім, коли вони приїжджають, ми чествуємо їх. Така традиція, вона дуже, знаєте, мотивує, вона це імідж кожного виду спорту.
Чемпіони Дніпропетровщини вже розпочали підготовку до Олімпійських ігор, що пройдуть у Франції дві тисячі двадцять четвертого року. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
А поки Україна продовжує виборювати перемоги на різних фронтах, її підтримують у всьому світі. Зокрема, у США відкрили мурал із синьоокою українкою на тлі українського прапора. Стінопис знаходиться в так званому українському селі, районі Чикаго. На ньому зображена жінка, яка символізує силу духу та мужність народу України, який захищає свою свободу. Картину створили два місцеві митці. Це Конрад Едмондс на прізвисько Фейс та митець Секор, який народився в Чикаго, виріс у Львові, а в п'ятнадцять років знову переїхав до США. За словами художників, ідея створення українського муралу визріла ще три роки тому, але через пандемію коронавірусу її довелося відкласти. Однак нарешті мурал все ж таки офіційно презентували. А у Хельсінки створили живу карту України. Майже пів тисячі людей зібрались у центрі фінської столиці і відтворили форму територіальних кордонів нашої держави. Акцію організувало товариство українців у Фінляндії. До них доєдналися фіни та громадяни інших держав. Вбрані учасники були переважно в одяг синього та жовтого кольорів, а флешмоб пройшов під звуки гімна України. Водночас киянка, яка мешкає у Британії, виготовила чорний чай, який присвятила рідній країні. Він так і називається – український. Його офіційно зареєстрували під спеціальним номером – напій середньої міцності з пелюстками волошок та чорнобривців. Купити український чай можна не лише в місцевій крамниці у Лондоні, а й замовити онлайн на сайті магазину. Він улюбленець не лише дітлахів, але й дорослих. А тепер має і поштову марку з власним портретом. Її випустила Укрпошта. Присвячена марка славнозвісному псу-розміновувачу Патрону. Легендарний собака став талісманом і чернігівських рятувальників, і ДСНСників всієї України. Це вже шоста військова марка, але перша благодійна. Наклад – один мільйон екземплярів. Які епізоди із життя чотирилапого сапера зобразили на таврові та на що донатить Патрон маркою про себе – далі в сюжеті.
На цей день чекали чи не всі колекціонери. Найвідоміший пес «Патрон» – герой нової поштової марки. У Дніпрі погасили її не традиційно на головпоштампі, а символічно поблизу однієї з пожежних частин міста. Патрон – колега ДСНСників. Щоправда, чотирилапий талісман чернігівських рятувальників, але надихає і дніпровських вогнеборців.
Для нас це дуже велика така честь, що саме на самій старішій пожежній частині Дніпропетровщини відбувається подія з погашення марки. У нас немає в складі аварійно-рятувального загону підрозділа собак, але в мене в планах створити такий підрозділ, тому що сьогодення вимагає.
На поштовому аркуші вісім марок, на кожній епізод із життя хвостатого сапера. То Патрон підриває російські матрьошки, то поспішає на черговий виклик з розмінування. У вільний час рибалить на міну та грає на кобзі, а ще Патрон має гарне почуття гумору. На одній з марок чотирилапий дзюрить на русняві ракети.
А це побратими патрона Барі та Гашек. Бійцівських псів запросили символічно погасити собачою лапою випуск про собаку.
Молодец. Ему уже почти десять лет. Американский стаффордширский терьер. Он прошел курсы обучения, сдал э, испытания «Собака в городе». Он уже, ну, по возрасту старенький. Он уже на пенсии.
Купити патрончика прийшли охочі на головпоштамт Дніпра. На диво тут без тисняви.
Патрончиков накупил. Будем ворога бити патронами.
Марку про милого пса сапера хочуть і новачки-філателісти,
Ну, це такий, як герой у нас такий народний герой. Тому на пам'ять.
і затяті колекціонери.
Ну, я давно чекав виходу цієї марки.
Два конверти я наліпила марочки, буду ставити штампик першого дня. Те, що зараз відбувається в Україні, саме не просто люди стають героями, діти, чоловіки, жінки, а те саме, що і собаки, вони теж захищають, як, як вміють.
Вісім малюнків. Яка ваша найулюбленіша?
Моя, <laughs> мабуть, там, де він рибалить, тому що в мене чоловік дуже полюбляє цю справу.
Задумка хороша. Мені понравилось. Ну, тираж чуть-чуть великуватий. Ну, для нас, філателістів, чим менший тираж, тим гарніше.
Марка про пса патрона – це вже шосте поштове тавро під час війни. Та це перша марка благодійна. Вісім гривень з продажу кожної на збір машини для розмінування, а ще на притулки для тварин.
Я служив в М Ч С, так. І ну, це вже було тоді, то у нас було не сильно там багато гарних машин, а ну, зараз це все на пользу. Тим паче, якщо після війни багато буде цих всіх гадостей в землі, а діти, ж, ви ж самі знаєте, вони ж будуть лізти кругом.
Тут є от плюс вісім. Якби, ну, приємно, що ці кошти підуть на добре діло. Кому відправлю? Дружині, дитині, тьощі, брату. Всім відправлю. Їх, бачите, вісім. Нормально.
Поштарі ж сподіваються зібрати на благодійність кругленьку суму.
Мы рассчитываем с продажи вот этих вот марок получить более одного миллиона евро, которые будут направлены на приобретение машины механического разминирования. Таким образом, конечно же, это спасет много жизней и собачьих в том числе.
Ну і не оминув визначний для себе день сам герой поштової марки. Патрон погасив своє тавро разом із президентом України в одній із шкіл Ірпеня. Купити собі марку, конверт чи листівку можна у поштових відділеннях або в онлайн-магазині Укрпошти. Придбати можна і мерч із зображенням патрона. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Приєднуйтеся ви до доброї справи, допомагайте захисникам і тим, хто її потребує, та пришвидшуйте нашу перемогу над ворогом. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе. Слава З С У! Слава Україні!